Снігуронька. Жили собі дід і баба. Усе у них до ладу було. Одне лиш горе велике, діточок немає. Якось узимку немало кучугур, аж до пояса, повибігали діточки на вулицю гратися, а дід з бабою на них з вікна дивляться та про своє горе думають. А що, бабо, каже дід, давай і ми собі зі снігу дівчинку зліпимо, Снігуроньку. Давай, згодилась баба. Вийшли вони на город і взялися дівчинку із снігу ліпити. Скачали вони снігову грудку, руки, ноги приладнали, зверху снігову голову приставили, виліпив дід ніс, намалював рот, очі. Зирк, а в Снігуроньки губи порожевіли, очі розплющилися, дивиться на діда з бабою і посміхається. Потім струсила з себе сніг і стала дівчинкою Снігуронькою. Зраділи дід і баба, привели її в хату, дивляться на неї, намилуватися не можуть. І стала рости у діда з бабою дочка не щодни, не щоднини, а щогодини. І з кожним днем кращою стає, сама біленька, а руса коса аж до поясу, тільки рум'янцю немає зовсім. Не надивляться дід і баба на дочку. Росте дівчина і розумна, і квітлива, і весела, і робота у Снігуроньки на лад іде, а пісню заспіває, заслухаєшся. Минула зима, почало пригрівати весняне сонечко. Залетіла трава на прогалинках, заспівали жайворонки. А Снігуронька раптом зажурилася. Що з тобою, донечко, питає дід і баба. Чого ти невесела така? Може, не здужаєш? Нічого, батечку, нічого, матінко, я здорова. Розтанув останній сніг, зацвіли квіти на луках, пташки прилетіли. А Снігуронька із кожним днем сумнішою ставала. Від сонечка скрізь ховається, їй би тінь, тінь та холодок, а ще краще дощик. Насунула якось темна хмара, пішов дощ та посипав град. Зраділа Снігуронька, а як дощ закінчився та знову сонечко визирнуло, розплакалася та так гірко. За весною красне літочко прийшло, зібралися дівчата у ліс погуляти і Снігуроньку з собою кличуть. Ходімо, Снігуронько, з нами у ліс гуляти, пісні співати та в ігри грати. Не хотілося Снігуроньці до лісу йти, та дід з бабою кажуть: Піди, дочко, погуляй з подружками. Прийшли дівчата зі Снігуронькою до лісу, стали квіти збирати, вінки плести, пісні співати, хороводи водити.
А як звечоріло, розпалили вогнище і давай одна за одною через вогонь стрибати, і кажуть Снігуроньці: "Стрибай, Снігуронько, стрибай, голубонько". Побігла Снігуронька, стрибнула услід за подружками і розтанула. Залишилася лиш біла хмаринка. Обернулися подружки, а Снігуроньки немає. І зосталися дід з бабою знову самі самісінькі. Та вирішили вони наступної зими виліпити собі нову дівчинку. Кінець.